Шукаєш стильну, зручну і функціональну сумку на пояс? Сьогодні я розкажу тобі про сумки Dakine і чому вони стануть твоїм улюбленим аксесуаром. Перше – це комфорт. Завдяки своєму регульованому ремені сумки Dakine ідеально сидять на поясі чи через плече. Вони не тиснуть і не заважають навіть під час активного руху. Друге – це якість. Сумки виготовлені з міцних матеріалів, які стійкі до зношування та вологи. Можете брати їх з собою куди завгодно, на прогулянку, в подорож чи на тренування. Третє – це функціональність. У Dakine продумано кожну деталь. Тут достатньо кишень для ваших ключів, телефона, гаманця і навіть пляшки з водою. Все під рукою. Давай я покажу, що у мене тут. Це мій гаманець особистий тут. Грошей немає.
Ключі від квартири. Ключі від машини. Дякую. Помадка. І ще одна.
Все, що треба для дня. Четверте – це стиль. Сумки Dakine підходять для будь-якого образу – спортивного, повсякденного і навіть ділового. І нарешті універсальність. Носіть сумку так, як зручно вам. На поясі, через плече або навіть як кросбоді. Сумки Dakine – це ідеальне поєднання стилю і практичності. Завітайте до нашого магазину та оберіть свою. Впевнена, що ви знайдете ту, яка підійде саме вам.